Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над бежевим ажурним джемпером, в'язаним гачком з назвою Калейдоскоп. Так, сьогодні в'яжемо 103 рядочок тулуба джемпера. Він дуже простий. Давайте розглянемо схему і, мабуть, зробимо сьогодні 103, 104 і 105, це як мінімум. Так, 103 рядочок починається з двох петель підйому і одної петлі повітряної візерунку. Далі йде стовпчик без накиду в верхню петлю стовпчика з накидом одним попереднього рядка. І далі йде чергування повітряних петель і стовпчиків без накиду. Повітряні петлі в'яжуться над повітряними петлями попереднього рядка, а стовпчики без накиду в'яжуться в верхні петлі стовпчиків з одним накидом попереднього рядка. І дуже це просте чергування: повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду до кінця рядка. Давайте це зробимо. 103 рядок починаємо в'язати після з'єднувального напівстовпчика 102 рядка. Так, де тут? Так, вибачте, у мене тут, виходить, дефект в пряжі, бачите, одна нитка отак порвана. Якщо таке трапляється, от у мене пряжа з 6 ниточок чи з 8 ниточок, якщо таке трапляється всередині, якщо ви не хочете розривати нитку, да, там, і робити отут розріз, то просто, ну, з вовняною це взагалі дуже легко, ну, але і з хлопковою це теж підходить ця історія, можна просто зваляти, отак скрутити, скрутити, зваляти, зваляти цю нитку і в'язати далі, як ніби нічого і не трапилось. Так, значить, ми починаємо 103 рядочок з двох петель повітряних підйому і однієї повітряної петлі візерунку. Зробили 3 повітряні петлі. Далі у нас іде стовпчик без накиду в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду.
Зробили, повітряна петля і стовпчик без накиду в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля і знов стовпчик без накиду в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Так, отут у мене продовження цієї обірваної нитки, бачите, і мені її теж треба <laughs> приваляти для того, щоб продовжувати далі в'язати, не розрізаючи нитку для виправлення цього дефекту. Так, продовжуємо так до кінця ряду. Повітряна петля і стовпчик без накиду в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Тут скручуємо цю нитку і продовжуємо в'язати. Повітряна петля і стовпчик без накиду в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось такий виходить рядочок, і в'яжемо так до кінця рядка. Так, ось я пров'язала весь рядочок до кінця, чергуючи повітряні петлі і стовпчики без накиду в верхні петлі стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. Так, і ми закриваємо 103 рядочок після повітряної петлі останньої. Мені потрібно зробити з'єднувальний напівстовпчик в другу повітряну петлю підйому, який ми зробили на початку 103 рядка. Все. Оце закінчений 103 рядочок. І зараз в'яжемо одразу 104, він ідентичний абсолютно цьому 103 рядочку, який ми вже зв'язали. Різниця тільки в тому, що тепер у нас стовпчики без накиду в'яжуться в арочки з однієї повітряної петлі. Ну, і між стовпчиками робляться так само повітряні петлі. Так, єдине, що отут на початку ми робимо з'єднувальний напівстовпчик, от який ми зараз зробили, і робимо ще один для того, щоб перейти на оцю арочку з однієї повітряної петлі і дві петлі підйому замість першого стовпчика без накиду робити там, де це треба робити, щоб не порушувати візерунок. Так, ну давайте це зробимо.
Перший з'єднувальний напівстовпчик у нас вже є. І ми робимо з'єднувальний напівстовпчик в арочку з однієї петлі повітряної. Все. І отут вже робимо 104 рядок, дві повітряні петлі підйому, одна повітряна петля візерунку і стовпчик без накиду в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Повітряна петля, стовпчик з одним накидом в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Повітряна петля і знову і так чергуємо до кінця рядка. Так, ось я закінчила 104 рядочок, ось такий вигляд має візерунок. І завершуємо його аналогічно 103-му. Після останньої повітряної петлі ми маємо зробити з'єднувальний напівстовпчик в другу повітряну петлю підйому. Ось так. Так, ну і робимо 105-й рядочок, аналогічний абсолютно 104-му. Тобто робимо другий з'єднувальний напівстовпчик в повітряну петлю арочки попереднього ряду і три повітряні петлі, дві з яких петлі підйому, одна вже петля візерунку. І далі чергування стовпчиків без накиду в арочки з повітряних петель попереднього ряду і між ними повітряні петлі. Зробимо початок разом. Так, ось у нас з'єднувальний напівстовпчик в другу, і ось арочка з однієї повітряної петлі, в яку нам треба зробити другий з'єднувальний напівстовпчик для збереження коректності візерунку. І потім три повітряні петлі, дві замість стовпчика петлі підйому і одна вже петля візерунку. І далі стовпчик без накиду в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Повітряна петля, стовпчик без накиду в арочку з однієї повітряної петлі попереднього ряду. Повітряна петля, стовпчик без накиду. Так до кінця рядка.
Так, дивіться, це 105 рядочок, і ми його завершуємо. Ось він пров'язаний повністю, 105 рядочок. От три рядочки, які ми сьогодні зв'язали, ось вони мають такий вигляд. Так, і тут так само ми з'єднуємо останню повітряну петлю, ось вона, я її щойно зробила, і другу петлю, другу повітряну петлю підйому, які ми в'язали замість першого стовпчика. Все. Так, і показую загальний вигляд низу джемперу зараз. І вже, в принципі, мені здається, що достатньо. Можливо, ще буде один рядочок візерунку. Я хочу зробити хрестики якісь такі. І, в принципі, будемо робити вже резинку і завершувати тулуб. Будемо далі працювати над рукавами. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!